Гарно всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні я буду робити овочеві фрикаделі. Ось у мене одна цибулинка така невеличка, кабачок, морквинка і картоплина така середнього розміру. І трішки фаршу є. Значить так, овочі я тру на звичайну таку терку. Звичайним чином потерла я овочі. Тепер вже почала сипати спеції, приправи, це лимонного перцю трішки покладу. Взагалі-то хто що хоче за смаком, те й кладіть. Часник сушений і фарш у мене грамів триста є. Спеції за смаком, обов'язково посолити треба. Гарно руками треба вимісити і відбити. Це такий буде фарш. Можна додати яйце за бажанням, але я не буду. Я лише добавлю з ложку манки, бо овочі будуть пускати сік, то манка буде в себе вбирати. І оце гарненько зараз вимішу і залишу хвилин на десять, хай воно трішки подружиться. А тепер я взяла трішки сухарів і борошна п'ятдесят на п'ятдесят. Можна просто в борошно вмочати. І зараз буду робити такі фрикаделі, ось такі, і вмочати в борошно з сухарями. І поки що відкладати. Ось я поліпила фрикаделі. Тепер ставлю сковорідку на вогонь, наливаю олійку, розігріваю і обжарю просто так злегенька. Поки мої фрикаделі обжарюються, я готовлю підливу. Значить, ось у мене пів цибулини є, можна білу, можна яка є, пів морквини і штук три помідорчики. Зараз я моркву потру, цибульку покришу і поставлю обжарювати. Фрикаделі вже обжарились, тепер я жарю цибульку із морковкою і кришу помідорчики, і ще, напевно, я покришу баклажан. Але я ще подумаю зараз. Все-таки я вирішила баклажан покришити, але я його почистила і ось так кубиком кришу. І теж туди до зажарки додаю. Ось ця зажарка в мене вже готова. Тепер я сюди добавлю дві ложки сметани, ось водички грамів сто, посолю, можна додати знов перцю і часничку.
Поставлю на вогонь, доведу до кипіння. Тепер я цю підливу виливаю сюди до фрикадель, накриваю кришкою і ставлю на вогонь тушитися ще з півгодинки десь. Можна в духовку поставити, кому як подобається. Ось мої фрикаделі тушені овочеві. Так, зараз хочу покуштувати. З овочами, з усім. Це смачно. Це по-справжньому смачно. Без гарніра, без нічого. Баклажани зовсім тут не зайві. Все, що є, можна отак зробити, натушити, і буде смачно. Головне готувати з душею, і все буде добре. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі! Кому подобається, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть щось в коментарях. Я буду дуже вдячна. Всіх обіймаю. До зустрічі!